Пане Романе, пропоную розпочати з найактуальнішого, найсвіжішого. Це підсумки зустрічі, яка, яка відбулася в Москві. Знаємо, такий марафон був у Стівена Віткоффа, спецпосланця Трампа. Він вже вшосте зустрічався з диктатором Путіним. Компанію йому складав, як ми знаємо, бізнесмен та зять Дональда Трампа, чоловік Іванки Трамп Джаред Кушнер. Отака нетрадиційна була делегація від Сполучених Штатів, без дипломатів. Про що говорили? За закритими дверима мало подробиць вийшов Ушаков, помічник Путіна, який сказав, що говорили в цілому про мирний план. Не про конкретні пункти та вимоги, а про в цілому про мирний план. Як ми знаємо, це план був цей, це хотілки Росії були, очевидно, які Сполучені Штати хотіли проштовхнути і нам теж продати. Як ви бачите, про що була ця зустріч, про що могли говорити і що мусимо розуміти з того складу делегації, яка там була?
Ну, тут є декілька моментів, які нові. Вони раніше ніде не були озвучені. А, і деякі поняття з'явилися дуже цікаві. Я на них зараз зверну увагу і потім, з вашого дозволу, пройдусь по окремих моментах, які теж озвучені змістовного характеру. <clears throat> Так, перше. А в результаті цієї зустрічі американська сторона передала аж чотири документи російській стороні. Ця цифра дуже цікава, хоча в ній нічого ні загадкового, ні складного немає, бо Сполучені Штати Америки не заморочувалися, а просто передали всі ті тексти, які, про які ми говорили, які гуляли, про які писали. Це, власне, оригінал двадцяти восьми пунктів, які вони отримали з Москви. Друге, це так звані контрпропозиції Європи. Це документ, відредагований в Женеві і в Майамі, тобто української і американської сторони. І це двадцятидвохпунктний документ Європи. А що про це абсолютно чітко свідчить? Власне, коли американська сторона передала, передала завчасно, не в момент зустрічі, то ця арт-підготовка, яку московський фюрер провів за декілька годин до зустрічі, вона якби була відповіді по всіх цих питань. Зверніть увагу, там меседж Європі, меседж Європі про війну, що вони готові воювати, Україні про те, що вони готові ударити там по Чорному морю, заблокувати фактично Чорне море, Америці а, про те, що вони готові а, працювати. Ну а говорити про свій документ вони не могли в силу того, що вони і так далеко забігли вже, коли весь світ знає, що двадцять вісім пунктів написані в Москві, то розмови е, Путіна про те, що це документ Трампа, виглядали смішними.
І його просто ідіотом виставляли, тому на цей раз вони не стали взагалі цю тему ніяк озвучувати. Це перша річ. Друга, <clears throat> змістовно насправді, що відбулося? А, Трамп і Путін зараз, і Путін, використовуючи Трампа, фактично завдяки розмові з Віткоффом і Кушнером поставив вилку, в якій задача мінімум – це затяжка часу. І ми бачимо, що розмови, як кажуть одесити, вообще об житті, а не конкретно про проблеми з дахом над головою, з одягом, з їдою і так далі. Це для ілюстрації. І друга, це у цій вилці, друга позиція – використати Трампа, щоб штурмувати і а, тиснути на Україну. Бо не випадково ці пункти ми не знімаємо. Для того, щоб ця вилка трималася і щоб її акцептував Вашингтон, зверніть увагу на оцю, це повідомлення Ушакова про те, що в кінці розмови президент Путін надіслав, передав Трампу певні повідомлення політичні. Слово політичні забираємо звідси і ставимо бізнес-проекти. Або дует Віткофф-Кушнер, він з'явився з двох причин. З безтолковості Віткоффа і нездатності навіть сформулювати те, що було озвучено. І друга частина – це, власне, бізнес-проекти, які дуже ретельно проговорювалися. Якщо взяти п'ятигодинну розмову, то розмова взагалі не могла стільки проходити. Тобто, очевидно, що вона десь ділилася, одна третина розбиралися речі, які стосувалися так званого мирного плану, а дві третини – це бізнес-проекти, які вже всі знають, що в них утягнутий і Віткофф, і Кушнер. І це стосується і питання Північного потоку два, обіцян, обіцяного Стівену Лінчу. Це стосується і турецького потоку, обіцяного декільком підприємствам приватним, які асоціюються з Дональдом Трампом, з Віткоффом. От. І ще декілька речей, які в свій час передавали до Вашингтона е, оточення е, московського фюрера, вони пов'язані з освоєнням Сибіру, з антарктичними проектами. Ну, власне, те, що Росія принципово не здатна сама робити, тому вона заманює е, Сполучені Штати Америки. Ось е, речі змістовного і організаційного характеру, які насправді були змістом е, цієї розмови, реальним змістом цієї розмови. Тепер вернуся до теми е, мирного плану, бо це для нас є головне.
Бо тут треба розуміти, що у цих зустрічах важливе і головне для Вашингтона і Москви, воно не те, на чому Україна акцентує увагу, не про те, про що говорив президент вчора цілий день напередодні, про що говорили аналітики і так далі. Це абсолютно різні, різні речі з точки зору простору і змісту. Позиції, які вони навіть не чіпали їх, ці позиції, бо знали чудово, що відступу немає. Перше, це питання територій, яке тут обговорюю, не обговорюю, толку в цьому ніякого не буде, бо у цьому випадку працює тільки один напрямок – це тиск Вашингтона на Київ. Ну і здатності Москви брехать. Куп'янськ взяли, те звільнили, а, і, і весь час гра на цих на брехливих тонах, яку вже викусили добре і в Вашингтоні розуміють, і тому Росія не могла грати на, на цих речах територіальних. Друга річ – це так звана демілітаризація з роззброєнням і так далі. Тут ситуація набагато для нас приємніша, бо навіть Вашингтон на це не піде. І вони не йдуть на це. А цифра ця чотириста, шістсот, вісімсот, вона принципово не має ніякого значення, бо цифра вісімсот – це насправді нинішній стан ситуації. Над цим є над чим говорити, але бо видно із процесу, Америка принципово не буде брати ніякої участі в гарантіях. Оці е, фрази вчорашні, е, моменту якраз підготовки проведення зустрічі з Вашингтона від Дональда Трампа про те, що ми не беремо і не будемо надалі фінансувати це, це відповідь на питання гарантій з боку Сполучених Штатів Америки. А воно ж, розумієте, старе засипає на зібраннях і молотить по Фрейду. І оці речі, які якби ніби вони стосуються вчорашнього дня, а насправді вони дають відповідь на завтрашній день. Ну, такий зміст людини. Людина не буде аналізувати ці речі з учора на вчора. Вона буде говорити про завтрашній день. І тут абсолютно зрозуміло, тому а, тут Америка не просяде у цих питаннях. Тема НАТО. Тема НАТО вже стала зрозумілою для Сполучених Штатів Америки, бо а, Європа в нинішній ситуації не здатна себе захистити. А Вашингтон чудово розуміє, що якщо його немає, то стримати е, Російську Федерацію ніхто не зможе. То вона відпала. Насправді все звелося в питання території.
А, чому так? А, якщо подивитися на інтерв'ю Ві-, е, Рубіо Fox News Ханіті, зверніть увагу, там, там навіть дійшло до того, що вже Рубіо говорить, що спочатку він каже фразу, яку ніхто не може зрозуміти. Мова йде про двадцять відсотків території України чи про двадцять відсотків території Оде-, Донецької області. Тільки в кінці він уже розуміє, що це треба розтлумачити, і каже, мова йде, мова йде про двадцять відсотків території Донецької області. Ось оце розмова об житті вообще, як кажуть одесити, яка крутилася там. Тема ця для Європи, для України є не просто червоною лінією, це залізобетонна річ. А, і це показали оці дні, коли Москва розказує про те, що Красноармійськ взяли, Куп'янськ взяли. А, це була спроба а, переконати делегацію, поставити перед фактом. Але якщо е, Віткоффа можна поставити перед фактом, і хтось із журналістів, я не пам'ятаю, два, дві фото розмістив, по-моєму, це Цимбалюк Роман, де ось е, Віткофф в розмові з українцями, а ось в розмові з американцями, де видно, що ну, він явно заангажована людина і зрозуміло це. Тому, е, якби на поверхні, очевидно і зрозуміло, що як підсумовуючи в своєму інтерв'ю по блоку України, а, е, Рубіо каже, зараз найбільший шанс і все залежить від України. Ось вам е, точка, на яку зосереджена вся увага. Тобто мова йде про оці незайняті території Донецької області, які сьогодні ворогом, які сьогодні контролює уряд України і захищають Збройні Сили України.
Знаєте, пане Романе, з приводу територій, в мене навіть дитина шкільного віку, початкова школа, розуміє, що це війна не про території, тому що вона крутить глобус на столі і показує: мама, подивись, оце все Росія, а оце ми. А навіщо їм наші території? Тобто навіть у дитини логічне запитання виникає, які, про які території йде мова? У Росії достатньо територій. Це екзистенційна війна взагалі проти того, щоб існувала Україна як держава суверенна. З приводу того, що Віткофф виглядав справді на зустрічі в Москві щасливим, усміхненим, поголеним, а на зустрічі у Флориді, в Майамі такий суворий, якийсь зім'ятий, неголений, зовсім нещасливий з українською делегацією. Це теж так, західні ЗМІ теж звернули на це увагу.
Але це все фасад. У підсумку журналіст Axios анонсував, що Віткофф і Джаред Кушнер нібито після Москви мали б зустрітися з Володимиром Зеленським десь в Європі. Але зараз знову-таки є спростування, що ні, зустрічі не буде, Віткофф і Кушнер летять до Сполучених Штатів Америки. Як ви думаєте, чи могла б бути ця зустріч, і якщо могла, то чому зірвалась?
Справа в тому, що Axios, згадайте, він анонсував, по-моєму, той же самий Барак Равід, журналіст, спочатку зустріч в Ірландії перед, а потім так само вискочила зустріч після.
Так.
Де це взялося? У своїх зверненнях президент України говорить і в першому, і в другому, що він готовий і перед, і після зустрітися. І це якби логічний розвиток, е, позиція видання, що може це бути. Його і треба було з самого початку сприймати як можливо такі, така о, ситуація буде. Але е, в зв'язку з тим, що сама розмова звелася до питання, одного насправді питання, ні в першому, ні в другому випадку необхідності зустрічатися не було, бо результат зрозумілий. І у даному випадку я взагалі, по першій, мав величезні сумніви, що вона відбудеться, по-друге, одразу сказав, що я не бачу необхідності цієї зустрічі, бо а, така зустріч могла би відбуватися, якщо ура, досягнуто домовленості, треба підписувати якийсь документ. Насправді, фраза Ушакова «ми е, не просунулися, але й не залишилися на місці», свідчить про те, що домовилися домовлятися, не більше і не менше. І тут працює цей перший, те, що я називаю перша програма мінімум, тягнути час. І у цій ситуації необхідні ліки. Ліками тут є варіант Б, який пропонує НАТО, який не озвучується, але суть його полягає в стратегічному зміцненні сили України і через вплив, через силу намагатися поламати логіку поведінки Москви. Чи акцептує її Вашингтон? Ні, не акцептує. Я це чудово розумію. Чому? Справа по бізнесу між Вашингтоном і е, Москвою явно вже затьмарила очі Дональду Трампу, і тому вони не здатні будуть рухатися в цьому плані. І тут зрозуміло, що принципово ніякого бізнесу між Москвою і Вашингтоном ніколи не було і не буде, або це використовується як аргумент для затяжки. Це, по суті, проект пережити Дональда Трампа.
Ні Дональд Трамп, ні його оточення не розуміють, що отримати у власності Північний потік, чи е, акції Південного потоку, чи е, проекти по освоєнню Сибіру, чи вернутися в проекти по Сахаліну, а, які були вже. А, ну, я е, переконаний, що попередні учасники туди повертатися не будуть, розуміючи, з чим вони справу мають. Все це означає взяти на себе проблеми Росії. А, і в такий спосіб, а, рано чи пізно, коли очі відкриються, ну, а бажано було б, щоб це раніше відбулося. Однак в нинішній ситуації Трамп не здатен зрозуміти, насправді, реальний перебіг подій, що це використовується як інструменти затягування часу. Ну і е, хтось скаже, що ще ж чотири роки чи три. Та ні, панове, ситуація до осені наступного року, де е, після додаткових виборів е, і в Сенат, і в Палату представників, я вже не кажу місцеві вибори, бо паралельно будуть обиратися судді, будуть обиратися губернатори, будуть обиратися депутати місцевих законодавчих зборів, де зрозуміло, що республіканці проваляться. Це зараз видно вже, бо іде підбір кандидатів республіканської партії, вони відмовляються від підтримки від імені Дональда Трампа. Ось свідчення того, що ситуація куди там рухається.